Hello, hello. Усім привіт! Сьогодні розпочинаємо урок другий, Lesson two. Тема перша. Це наш підручником, це сторіночка сьома. Давайте розглянемо та пригадаємо слова, які ми вивчали. Ми вчили, як вітатися, hello, hello. І в кінці ми, ми казали goodbye, goodbye. Познайомилися з нашими героями на минулому уроці. Hello, hello, I'm Andy. Привіт, привіт, я Енді. Hello, hello, I'm Candy. Привіт, привіт, я Кенді. Ми сьогодні трошки ще більше дізнаємося про наших героїв. Що ж, давайте послухаємо слова з вправи першої та повторимо їх.
Listen and repeat. Hello.
Hello.
A boy, boy, boy.
Boy, хлопчик, boy, хлопчик, boy.
A girl, girl, girl.
Girl, дівчинка, girl, дівчинка.
A cat, cat, cat.
Cat, кіт, cat, кіт. Давайте ще раз повторимо, які у нас сьогодні нові слова. Boy, хлопчик, girl, дівчинка, cat, кіт. Тобто ми додаємо про себе інформацію, так, збираємо її. Якщо ми казали, діти ось казали I am Andy, ми ще скажемо I am a boy. А про Candy I am a girl. Candy в нас дівчинка, а Енді хлопчик. Подивимося вправі другій. В нас є четверо дітей. Давайте назвемо їхні імена і назвемо, хто з них хлопчик, а хто дівчинка. Ден. Ден. Він у нас хлопчик. Хлопчик буде boy. Boy, Ден. Хлопчик Ден. Ен. Ен. Дівчинка. Girl. Ось де у нас слово girl. Girl, Ann. Дівчинка Ann. Тарас. Тарас. Він у нас хлопчик, значить, буде на літеру Б починається. Boy, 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 Тарас.
Оленка. Дівчинка Оленка. Вона в нас дівчинка, так? Повторимося. Girl, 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 Оленка. Давайте ще раз повторимо разом. Boy, Dan. Girl, Ann. Boy, Тарас. Girl, Оленка. І про себе ми вже також можемо сказати, так? Хлопці скажуть I am a boy, дівчата I am a girl. І ось у нас ще є невелика пісенька про дану компанію друзів. Так, ви бачите наші Dan, Ann, Тарас, Оленка and Cat. І їхній кіт зібрався. Що ж, давайте прослухаємо та заспіваємо разом дану пісню.
Two. Exercise three. Listen and chant. Hello, I'm Dan. I'm a boy.
Hello, I'm Ann. I'm a girl.
It's, It's a cat, Matt.
It's a cat.
Давайте разом. Hello, I am Dan. Привіт, я Ден. I am a boy. Я хлопчик. Так, ось у нас був Ден. Hello, I am Dan. I am a boy. Hello, привіт. I am Ann. Я Ann. Бачимо на фото ось ця дівчинка Ann. I am a girl. Я дівчинка. Давайте ще раз. Hello, I am Ann. I am a girl. It's a cat. Це кіт. It's a cat Matt. Це кіт Мет. Кота нашого рудого звати Мет. І тепер ми вже можемо розказати трошки про себе. Так, наприклад, з даного куплету про себе. Hello, I am. Усно підставляємо своє ім'я. Далі кажемо I am, хлопці, a boy, дівчата, a girl. Наприклад, Hello, I am Polina, I am a girl. Привіт, я Поліна, я дівчинка. Або Hello, I am Artem, I am a boy. Привіт, я Артем, я хлопчик. Що ж, бачимо у нас значок, так, значок workbook, значок робочого зошиту. Давайте його швиденько відкривати. Ось він у нас є. Трошки зменшимо розмір зараз.
Ось так. Це сторіночка четверта. Що спробуємо виконати вправу «З'єднай і розфарбуй». Візьми олівець або ручку і з'єднай, де чия тінь. Так, це наші герої підручника. Ден, Оленка, Кенді, Енді. Так, так їх звати. Next. Dot to dot. Крапочка до крапочки. Так, необхідно з'єднати. Хто ж це в нас вийде? Подумайте, так? Як він називається англійською мовою? У вправі третій необхідно ввести зайве, зовсім зайве, так? Те, що нам не підходить. Обведемо його кружечок. Наприклад, давайте першому зробимо разом. Бачимо, що в нас є girl, girl, boy, girl. Дівчинка, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Що ж тоді буде зайве? Зайвим буде хлопчик, тому що він отут один. Тому ми візьмемо і ось так обведемо його такий кружечок. Я сподіваюся, що з другою лінією та третьою лінією ви впораєтесь самостійно. Виконайте вправи у робочому зошиті та вчіть слова з вправи першої. So it's all for today. На сьогодні це все. Усім goodbye. До побачення.